Виїзд за кордон під час дії воєнного стану. І так, розбираємо різні підстави, приклади щодо виїзду за кордон. І так, підстава для перетину кордону – це перебування на консульському обліку України в іноземній державі та постійне місце мешкання в іноземній державі. Але е, бувають випадки фахівці, спеціалісти, які підроблюють зазначені документи, а саме закордонний паспорт з зазначеними позначками інформацію, які надають право на перетин кордону України. І так, щодо публікації правоохоронних органів Чернівецької області, коротко зачитаю. На Буковині ухилянти попалися на підробці штампів консульства України у Сан-Франциско за вісімсот доларів, недорого. Внесено до закордонних паспортів позначки про перебування на консульському обліку України в іноземній державі, а також позначки про постійне місце проживання за кордоном. І так, що трапилось з цими ухилянтами? І так, ка пе пе Порубне, вони намагалися перетнути державний кордон, надали прикордонникам закордонні паспорти з зазначеними позначками, які мають недостовірну інформацію щодо перебування на консульському обліку та постійному місцю, місцю мешкання. Наприкінці публікації фото зазначених документів. Це відповідно до публікації правоохоронних органів. І так, що трапилось з ними? Прикордонники виявили підробку документів, викликали слідчо-оперативну групу, слідчий вилучив зазначені документи, була проведена почеркознавча експертиза, я думаю, судова, встановлено факт підробки та зазначеним особам оголошено про підозру за частиною третьою та частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це підробка документів за попередньою змовою групи осіб та використання завідомо підробленого документа. Такі наслідки щодо використання зазначених документів, які надають право для перетину державного кордону. Але для, перед тим, як отримати такі документи, звернутися до таких, в лапках, осіб, які їх виготовляють, краще звернутися за юридичною консультацією, і вам адвокат роз'яснить, які підстави для перетину кордону та які можуть бути наслідки за використання завідомо підроблених документів при спробі перетину кордону. Що ви думаєте з зазначеного прикладу? Прокоментуйте, будь ласка, поставте лайк, зробіть репост. Якщо необхідна юридична правова допомога адвоката, пишіть у Дірект. Адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую гарно за вашу увагу.